У країні підземних рудокопів. Незабаром після пригоди з шестилапими, втомлених від переживань дітей потягло на сон. Тепер вони не зважувалися ночувати на березі, а раптом прийдуть звірі і наступлять на них. Фред розшукав затишну бухточку серед крутих берегів, куди будь-кому важко було б дістатися, і там прилаштував човна. Я сподіваюся, що це наш останній нічліг, а завтра ми будемо у рудокопів, сказала Елі. Після того, як вони повечеряли сирою рибою і почали готуватися до сну на дні човна. А ти не боїшся, що нас погано зустрінуть? Стурбовано запитав Фред. Сказати по правді, боюся, зізналася Елі. Раміна попереджала мене, що вони не люблять, коли сторонні цікавляться їхніми справами. Я пам'ятаю, який злючий вираз обличчя був у воїна, котрий пустив у мене стрілу. Зараз плекаю одну надію. Вони, гадаю, не вчинять нам шкоди, коли побачать, що ми ще діти, і довідаються, що потрапили до їхньої країни ми випадково, незумисне. Добре, якби сталося так, невпевнено завершив розмову Фред. Вранці річка понесла їх уперед. Безглуздо було б тепер силкуватися відтягти зустріч з неминучим. Збігло кілька годин, світло заяскравішало, низьке склепіння печери піднеслося, і перед мандрівниками відкрилася велична країна підземних рудокопів. Навіть для Елі це було незвичайним видовищем, хоч вона бачила його вже вдруге. А що й казати про Фреда? Хлопчик був вражений і зачарований. Ця незмірна вись, де купчаться золотисто-рожеві хмари, ця сумна осіння долина з лісистими пагорбами і розкиданими поміж них маленькими селами, це місто, що тьмяно віднілося вдалині. Все це було вражаючим і неповторним, і варто було здійснити далеку і небезпечну подорож, щоб це побачити. Але чи залишать їх живими господарі дивовижної країни? Раптом нове диво вразило дітей. Почав розмовляти Тотошка. Елі, правду кажучи, не дуже й здивувалася, бо печера була частиною чарівної країни, а в ній розмовляли всі тварини й птахи. Але Фред просто не міг отямитися від подиву. Тотошка, ти розмовляєш як людина. А що тут особливого, гав-гав, відповів песик. Чарівна країна – прекрасне місце для нашого брата. І тільки тут ми можемо сповна виявити свої здібності.
Фред від душі розсміявся. Та ти не просто говориш, а ще й красномовно. Ото почула б тебе наша вчителька міс Браун. Чим завгодно ручаюся, вона б оцінила тебе найвищим балом. Тотошка самовпевнено сказав: а я навчався б не гірше за вас, хлопчаків. Тим часом річка, яка все міліла й міліла, раптом зовсім щезла. Видно було, як вода, вируючи, з шипінням утікала в ґрунт між камінням. Її стік в озеро був підземний. Човен довелося покинути й йти пішки. Діти рушили легкома, бо в них майже не залишилося речей. Кілька миль вони пройшли мовчки, пригнічені незвичайністю обставин. І тільки Тотошка щось тихенько бурчав собі, напевно, щось обмірковував. До міста було недалеко. Летить, летить! Раптом заверещала Елі, дивлячись угору. Тотошка жалібно й погрозливо завив, зразу ж забувши про своє вміння розмовляти. А Фред підвів голову. Із хмар швидко опускалася чорна цятка. Росла, росла, і ось уже можна було розгледіти дивовижного дракона з вершником на спині. Ящер опустився зовсім низько, покружляв над мандрівниками, виблискуючи жовто-білим черевом і зчиняючи шум шкірястими крилами. Вартовий, який сидів на ньому з луком в руці і сагайдаком за спиною, уважно розглянув дітей, не кажучи ні слова. Його бліде обличчя з гачкуватим носом було незворушне. Потім він повернув дракона і полетів до міста. Минеться, сказав збадьорілий Фред. Перша зустріч найважливіша. Він полетів доповісти про нас. Елі, причепурися, ти розпатлана. Пройшовши ще кількасот кроків, Фред і Елі побачили, як з міської брами сипонув великий натовп людей у різнокольоровому одязі. Серце в Елі завмерло, але, підійшовши впритул до городян, вона хоробро звернулася до кількох людей, які виділялися гордовитою поставою. Від усього серця вітаємо вас, панові підземні мешканці. Прибульці низько вклонилися, а Тотошка гавкнув, викликавши чималий переляк у передніх рядах. Елі вела далі. Ми не вороги, не розвідники. Ми з братом Фредом потрапили у вашу країну ненароком. Там, у себе на батьківщині, ми оглядали одну печеру, а потім, голос Елі затремтів, а потім стався обвал і перекрив нам вихід. Ми в пошуках порятунку спочатку йшли, потім пливли на човні багато-багато днів. Так багато, що втратили їм лік.
У цей час неподалік від натовпу опустився ще один вартовий. Він спритно зіскочив з дракона і підійшов до гордовитого чоловіка, який стояв попереду. Низько вклонившись, щось доповів йому, і поважний чоловік, це був король Ментахо, сказав: «Дівчинко, ти брешеш. Мені щойно повідомили, що ви припливли на човні із шкіри і ребер шестилапого. У вас на горі не могло бути таких човнів, їх тільки тут, під землею, виробляють». «Пробачте, пане», – сміливо заперечила Елі, але один з придворних підказав їй: «Кажи, ваше величносте». «Прошу пробачення, ваше величносте. У нас був човен з дерева й парусини. У ньому ми пливли, але його розтоптав шестилапий поблизу покинутого міста стрибунів. І там, на березі, ми знайшли це шкіряне судно, зроблено в давні часи». Простота і дохідливість Еліного пояснення справили на слухачів гарне враження. Їхні обличчя посвітлішали. Король Ментахо сказав: «Ти, очевидно, мовиш правду. Але скажи нам, як тебе звуть, хто ти така, хто цей хлопчик і що за дивного звіра ти тримаєш на руках?» Елі почала відповідати на запитання з кінця. «Це звірятко, – сказала вона, – мій песик. Маю честь відрекомендуватися, то-то, – перебив песик. Якщо ми з вами ближче познайомимося, то ви зможете називати мене Тотошкою. Тотошку, безсоромний, помовч, нагримала на нього Елі і смикнула песика за вухо. Бачите, він розумний та відданий пес, але трохи базіка і хвалько. А хлопчик, про якого ви запитали, мій троюрідний брат Фред Канінг з Айови. Він хоробрий, спритний, прекрасно їздить на конях, перейшов у четвертий клас. Ну а що розказати вам про себе? Мене звуть Елі Сміт. Я звичайнісінька дівчинка з канзаського степу. Тут з натовпу почувся єхидний голос. Не вірте жодному її слову. Ця звичайнісінька дівчинка знищила двох наймогутніших чарівниць Єнгему та Бастінду і перемогла Урфіна Джуса з його лютими дерев'яними солдатами. Прошу пробачення у ваших величностей, що промовив без дозволу, але я не міг стриматися. Хто це там? А, Руфе Білане, вигукнув низенький товстий король Барбедо. Ну що ж, виходь, не ховайся, ти розповідаєш про цікаві речі. Ряди глядачів розступилися, і вперед вийшов кремезний чоловік у лакейській лівреї. Його оченята, що запливли, з відвертою ворожістю дивилися на Елі. Тотошка з викликом загавкав на Білана, а дівчинка всміхнулася.
О, це і є той самий зрадник Руф Білан, колишній перший міністр його величності Урфіна Джюса. Ви, виявляється, живі, пане, а ми там на горі вважали, що вас з'їли шестилапі після того, як ви втекли від народного гніву в підземелля. Але тут, виявляється, ви не розкошуєте. У натовпі почувся сміх, і навіть сім королів посміхнулися. Удар був завданий влучно, і товсте обличчя Руфа Білана запалало від сорому. Король Ментахо задоволено кахикнув. А ви вмієте володіти собою. Як ви спритно вичитали цього неробу. Знаєте, Елі, судячи з вашої поведінки, важко повірити, що ви насправді звичайнісінька дівчинка. А вже ж, ваше величносте, втрутився Руф Білан, вона фея і недарма з'являється в нашій країні уже втретє. Вона щось базікала про обвал, але хіба обвал спроможний поховати фею? Якби ви його бачили, ви не говорили б цього, обурено заперечила Елі. Минулого разу ми з дядьком Чарлі дійсно з'явилися у чарівній країні на прохання Страшили і залізного дроворуба. Але тепер це сталося мимоволі. І зараз у нас з Фредом одне бажання – якнайшвидше повернутися додому, до наших рідних, які побиваються за нами. Правда ж, Фреді? А вже ж, насилу вимовив хлопчик. Це було перше слово, яке він сказав підземним жителям. Відпустіть нас на гору, вашій величності, попросила Елі. Ми побачимося з нашими друзями і, звичайно, знайдемо спосіб покинути чарівну країну. Відпустити вас? Перепитав Ментахо. Про це треба подумати. Ні, не відпускайте їх, вашій величності, у відчаї заволав Руф Білан. Я, правда, без злого умислу позбавив вашу країну сонної води. І я ж прошу на це зважити. Вказую вам спосіб повернути її. Елі могутня фея, вона не раз доводила, її чаклунство може багато чого зробити. Натяк був надто зрозумілий, і обличчя сімох королів виказували зацікавлення почутим. Он як? Вигукнув король Барбедо. Відновити священне джерело – це була б велика справа. Та що ви вигадуєте? Ледь не крізь сльози мовила Елі. Яке священне джерело? Яке чаклунство? Я нічого не розумію. Незабаром зрозумієте, з вишуканою люб'язністю сказав король Ментахо. У нашому злиденному становищі ми не повинні втрачати навіть найменшої надії на порятунок. Ми не завдамо ні вам, ні вашим супутникам ніякої шкоди. Ми будемо ставитись до вас з великою повагою, але про те, щоб ви вирушили у горішній світ, поки що не може бути й мови.
Мандрівників повели до веселкового палацу.